У Лозівському краєзнавчому музеї продовжує діяти виставка відомого в нашій громаді та за її межами художника, а також поета і музиканта Артура Саврана. Нещодавно відбувся захід з її відкриття, на який завітали поціновувачі творчості митця, колеги та представники з управління культури.
Вже п'ятнадцять років ми співпрацюємо. І е, з кожним роком картини додаються, додаються. Ну, Артур Алімович багато дарує всіляких друзям, знайомим, рідним. І в нас в музеї теж є його роботи. Е, зможете ознайомитись, тому що буквально кожна експозиція, є такі великі панно, ну, картини, можна сказати, які він оформляє. Ми щось разом обговорюємо, щось плануємо, і він реалізує наші задумки от майже в кожному залі. До речі, в цьому, у двадцять другому році, коли було дуже сутужно, от весна, літо, коли нас тут, знаєте, як і Лозова потерпала, ну, ми нікуди не ділися, і щоб не сидіти без діла, зал природи Артур Алімович оновив повністю. Ще хочу сказати, от не дарма там висить герб нашої Лозівщини, громади Лозівської. І герб і Лозівської громади, і герб нашого міста, міста. Це теж наша спільна робота музею, і, зокрема, Артур Алімович, за, ми, його, ми розробляли ці герби, Артур Алімович їх реалізував.
На виставці, яка має назву «На перехресті миру та війни», представлені більше тридцяти творчих робіт художника. Більшість з них – це картини, виконані в різних техніках. Є колажі та арт-об'єкти, створені із зібраної автором колекції кулькових ручок. Також представлені збірки віршів та прози Артура Саврана. Тематика робіт різноманітна. Є філософські сюжети, серед яких відома багатьом картина про осучасненого великого кобзаря Тараса Шевченка. Картини присвячені дітям, портрети, пейзажі, багато робіт на музичну тематику. Також в експозиції представлені творчі роботи на тему сучасної російсько-української війни. Презентацію виставки Артур Савран супроводжував читанням своїх віршів.
Хай вже скоріш закінчиться війна, з двобою лютого повернуться солдати, і хай зросте без меж людських життів ціна, щоб і сльозинки не зронила кожна мати.
Бажаючи ознайомитися з творчими роботами художника, можуть у Лозівському краєзнавчому музеї. Виставка діятиме протягом січня цього року.